Наука може бути цікавою. Це вже вдруге доводили тернополянам на наукових пікніках. Що побачили там наші кореспонденти, дивіться просто зараз.
Хімічні досліди, мильні бульбашки, стілець йогів та навіть лицарські бої. На кілька годин головна площа міста перетворилася на своєрідний університет під відкритим небом. Ніяких стендів, все тільки на практиці. У Тернополі пройшли наукові пікніки.
Цей проект дійсно є унікальним, тому що кожен бажаючий, кожен охочий може побачити, може попробувати щось цікаве для себе, наприклад, з хімії, з фізики, з біології, саме те, що для нього йому припаде до душі, і, можливо, навіть школяр може і вибрати собі справді, можливо, фах після нашого наукового пікніка, оскільки, можливо, йому сподобається фізика, можливо, хімія, можливо, біологія.
Таке дійство у нашому місті, як і в Україні, загалом вже вдруге. За словами Христини Білінської, цьогоріч учасників побільшало, загалом близько 35 палаток. Реєструвалися ще з початку серпня. Свої досліди та напрацювання продемонстрували навчальні заклади як з Тернополя, так і з інших міст. До прикладу, студенти-екологи місцевого педагогічного університету перевіряли якість молока, чаю та шоколаду, а також вчили з простих засобів робити натуральну косметику.
Наші студенти хочуть позиціонувати ідею, що ми повинні бути здоровими і харчуватися якісними продуктами. Тому ідея сьогоднішня наша – перевірити на якість продукти харчування, які ми можемо придбати в наших супермаркетах. Але суть в тому, щоб кожен пересічний громадянин міг в домашніх умовах з підручними засобами це зробити.
В даному випадку ми беремо цукор, беремо оливкову олію, беремо какао і деякі ефірні масла. Ну, то, звичайно, букет на мій смак, <laughs> оскільки це робила я. Так, і в даному випадку скраб абсолютно виходить його собівартість, ну, приблизно, думаю, до 18 гривень. Тобто це велика упаковочка, більше 100 мл.
Натомість гості з Чернівецького національного університету демонстрували різноманітні хімічні реакції.
Тільки що ми показували, як горить порох. Порох, звичайно, робили самі, але не настільки, який вибухає, ну, щоб вибухав і лякав людей, а ми, як можна сказати, все мирно. Також ми показували деякі експериментальні досліди, які можуть зацікавити дітей, тобто зміна кольору різних речовин або хімічний вулканчик, який досить відомий. Також показували слонову пасту.
Завітали на тернопільські пікніки і гості з-за кордону. На відміну від України, в сусідній Польщі таке дійство цьогоріч провели вже у 18-те. Втім, у нас свої особливості.
Чим особливість? Їх дуже багато. У Польщі є тільки один пікнік у Варшаві. А в Україні це є ціла мережа пікніків. І це дуже цікаво, що не тільки мешканці одного міста можуть скористуватися такою нагодою, зустрічатися з науковцями, експериментувати, але усі можуть.
Втім, не лише учасників, а й глядачів зібралося чимало. Тернополяни кажуть, такі наукові пікніки слід проводити якнайчастіше.
Я все встигла подивитися і, звичайно, я вже і по два круги пройшла, і зараз вже по третьому кругу йду. Тут кожна школа найцікавіша, кожен експеримент найцікавіший. Немає такого, щоб було щось таке, що кожна палатка по-своєму цікава.
За словами організаторів, впродовж вересня наукові пікніки проводитимуть кожних вихідних.